А я вітаю найкращих на каналі і запрошую вас до чарівного світу магазин Єва. Акції 27 та 28 серпня. Я вам дуже вдячний за ваші коментарі, вдячний за ваші вподобайки, за підтримку. І давайте роздивимось, які акції на ці два дні приготувала Єва. Всі жіночі гелі для душу 1 плюс 1 дорівнює 3. Навіть якщо гель для душу із жовтим цінником, це також буде в акції він. Купуєте два і третій подарунок. Я розкажу тільки ті, що йдуть із жовтим акційним цінником. Великий гель для душу Dove об'ємом 720 мл за ціною 191 гривня. Зі знижкою гелі для душу із масажним ефектом. Там всередині такі як крупиночки, дуже хороший гель для душу, цей Palmolive і релаксуючий. Об'єм 500 мл, їх ціна 97 гривень 50 копійок. Зверніть увагу, яка знижка, був по 195. Купуєте два і третій вам буде у подарунок. Гелі для душу Dove об'ємом 225 мл по 99 гривень. Зі знижкою Нівея 250 мл, майже 80 гривень. Я заокруглю ці копійки в більшу сторону для зручності. Новинка, новий аромат у лінійки Фа із ароматом какао 250 мл. Є також різні аромати, є звичайні гелі для душу, а є кремові, будь-які по 69 гривень та 50 копійок. Кремові гелі для душу Palmolive 250 мл за акційною ціною 72 гривні. Хто надає перевагу гелі для душу Moxan 400 мл, парфумовані, вони зараз по 80 гривень. Зверніть увагу на ось ці великі кремові гелі для душу від Greenway 750 мл. Також діє акція, і акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Будь-які за 70 гривень, купуєте 2 і третій в подарунок. До речі, не обов'язково купувати одинакові усі три. Можна взяти один, наприклад, Greenway, а другий Fa, третій Palmolive. Просто той, який дешевше в чеку вам буде, він буде в подарунок. Гелі для душу Moxan 520 мл по 70 гривень. Зі знижкою кремові гелі для душу Greenway 400 мл по 38, ну майже 39 гривень.
І можна придбати ось такі Greenway, фруктові також. Об'єм тут 500 мл. Вони також в акції зі знижкою. Just Kawaii, вибачаюсь, я Greenway сказав. Just Kawaii 500 мл. Вони по 70 гривень акційна ціна. Ну і також усі гелі для душу за регулярною ціною, також 1 плюс 1 дорівнює 3. Наступна акція 27 та 28 серпня. Вся парфумерія 1 плюс 1 дорівнює 3. Вся парфумерія 1 плюс 1 дорівнює 3. Це надзвичайно крута акція. До речі, бачу, що також є знижки більше ніж 50% на парфумерію. Також і туалетні води. Давайте подивимось чоловічі. Найбюджетніші також бачу зі знижкою по 300 гривень. Так, що тут у нас є? Навіть є по 100 гривень, були по 250. Зверніть увагу також, купуєте два і третій вам буде у подарунок. Це туалетні води чоловічі. Також усі парфумовані чоловічі та жіночі водички, 1 плюс 1 дорівнює 3. Бачу також зі знижками, зверніть увагу, це дуже крута акція. Ось такі, наприклад, як вони правильно називаються, Фаб'єн Марше. Зараз 299 гривень, купуєте два і третій буде в подарунок. Це, знаєте, якщо там в когось намічається день народження, ось можна прийти придбати і вже на майбутнє маєте, або навіть для себе. Це також додаткове заощадження у бюджет і ще й подарунок, третій в подарунок буде. Зверніть увагу, парфумована Касандра 100 мл зараз зі знижкою 399 гривень. Купуєте дві, третя в подарунок. Ну, я ж повторюсь, не обов'язково брати три одинакових аромати. Можна взяти, наприклад, два жіночі і третій чоловічий вийде вам у подарунок. Приблизно так. Дні краси у магазині Єва. Всі засоби для догляду за обличчям, всі ватяні вироби 1 плюс 1 дорівнює 3. Будь-яка фірма, будь-яка торгова фірма, тут і Garnier, і L'Oreal, тобто всі торгові фірми, які є, торгові марки в магазині Єва, 1 плюс 1 дорівнює 3. Як? Тобто і тоніки для обличчя, і маски для обличчя, очисники, пінки, креми, денні, нічні, потім спреї для обличчя, креми для шкіри навколо очей, маски, це все 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і третій найдешевший вам буде у подарунок. Не обов'язково купувати всі три одинакові, можна взяти різних брендів. Зі знижкою 50% усі засоби Мей, креми для обличчя, є денні і нічні, по 90 гривень.
Також уся лінійка Лірен зі знижкою, жовтими цінниками 1 плюс 1 дорівнює 3. До речі, дійсно класна акція. Зверніть увагу, можна придбати денний нічний крем і крем для шкіри навколо очей вам вийде в подарунок. Акції також жовті цінники. Є від 160 гривень креми. Кремовий гель-очисник 150 мл 160 гривень. Спрей зволожуючий тонік по 169, 159 гривень 200 мл. Крем для обличчя SPF 30 денний 209 гривень. Від About очищувальний пілінг диски зі знижкою 50% 99 гривень 50 копійок. About пілінг колагеновий для обличчя 150 мл 95 гривень. Міцелярна вода About 400 мл 95 гривень. Нічна маска About 60 мл 134 гривні. Нічна сироватка Garnier по 366 гривень. Зволожуючий гіалуроновий алоє гель крем 50 мл 231 гривня. Зволожуючий гіалуроновий тонік для обличчя Garnier 200 мл 175 гривень. Міцелярна вода 400 мл 170 гривень. Уся лінійка від Eveline також зі знижками, жовтими цінниками і 1 плюс 1 дорівнює 3. Алоєвий гель колагеновий зволожуючий для шкіри обличчя 127 гривень зі знижкою. Зволожуючий роликовий гель для шкіри навколо очей 131 гривня. І крем з керамідами від Eveline 191 гривня. Креми від L'Oreal Вік Експерт за ціною 209 гривень. L'Oreal Revitalift SPF 50 560. І зверніть увагу, усі ватні вироби також 1 плюс 1 дорівнює 3. Все показати не можу, надаю вам інформацію. Більшість частина зі знижкою і жовтим цінником. Наступна акція на всі чашки, бокали, весь посуд. Для сервірування 1 плюс 1 дорівнює 3. А тут також дуже всього багато, все вам показати не зможу. Надаю вам інформацію зі знижкою 50% і купуєте два, третій буде у подарунок. Бокали, чашки і посуд для сервірування. І бачу тут ще одна акція, також 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі аксесуари та текстиль для кухні. Ви зрозуміли, ці всі лопаточки, це все також 1 плюс 1 дорівнює 3. І рушники. Рушники також 1 плюс 1 дорівнює 3. Так, ось такі по 50 гривень, ось такі по 70 гривень.
Ганчірки 50 гривень, 30 гривень вінчик для збивання, 40 гривень олійка кухонна. Також, можливо, придивіться, комусь, можливо, щось потрібно буде, непогані знижки. Купуєте два і третій вам буде в подарунок. Лопатка силіконова кухонна по 40 гривень. Дивіться, які цікаві. Написано, що прихватки, але мені здається, можна навіть як і використовувати як ганчірку, правда ж? Всі засоби для моделювання волосся додатково до всіх акцій пропозицій 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто всі лаки, муси, купуєте 2 і третій вам буде у подарунок. Бачу, є як за регулярною ціною 1 плюс 1 дорівнює 3, так і за акційною також 1 плюс 1 дорівнює 3. Надаю також інформацію, тому що дуже багато товару можна придбати ваш улюблений лак для волосся зі знижкою. Купуєте 2 і третій буде у подарунок. Всі професійні засоби для миття волосся 1 плюс 1 дорівнює 3. Ви знаєте, що професійні шампуні, професійні оці от маски, вони всі йдуть трішки дорожчі, а деякі позиції є зі знижками, деякі за регулярною ціною, також 1 плюс 1 дорівнює 3. А в акції із жовтим цінником професійний шампунь IQ Code 500 мл за ціною 199 гривень. Маски IQ Code також в акції 500 мл 199 гривень. Торгова марка Izumi, професійні шампуні, це Корея у нас. Також великий вибір для різного волосся можна обрати. Ціна 374 гривні 500 мл. Це у нас, не знаю, що це таке, глибоке живлення та відновлення. Ну, добре, щось для відновлення пошкодженого волосся. Так, скільки тут 200 мл, 230 гривень зараз в акції. Це також професійний шампунь Confume 750 мл. Акційна ціна 359 гривень. Естіма професійні засоби також зі знижкою. Маски для волосся літрові 329 гривень. Спреї відновлюючі для волосся 159 гривень, акційна ціна. І шампуні цієї ж марки за акційною ціною 229 гривень. Зі знижкою також Redist, усі шампуні, маски в акції і 1 плюс 1 дорівнює 3.
Eveline Cosmetic – вся декоративна косметика, крім LCF, Misai та Patricia Ledo. Засоби для догляду за нігтями, дитячої декоративної косметики. Тобто, крім LCF, Misai, Patricia Ledo, 1 плюс 1 дорівнює 3. Решта всі торгові бренди приймають участь в цій акції. В акції косметика Glambi 1 плюс 1 дорівнює 3. Maybelline також 1 плюс 1 дорівнює 3. Акція на Ламель 1 плюс 1 дорівнює 3. Буржуа та Max Factor 1 плюс 1 дорівнює 3. І також L'Oreal 1 плюс 1 дорівнює 3. Дивіться, таку акцію вперше я бачу в магазині Єва. Всі БАДи та фіточаї 1 плюс 1 дорівнює 3. Можна зараз придбати щось є з акційними цінниками. Ну, звичайно ж, на дешевше, третій ви отримаєте у подарунок. Якщо не помиляюсь, це для спалювання жиру. <laughs> 120 гривень акційна ціна. Моя улюблена акція на всі прикраси, аксесуари 2 дорівнює 4. Не тільки для дорослих, а й для дітей. Купуєте 2 і 2 найдешевших буде в подарунок. Дуже хороша акція. Я не раз говорю, що дуже гарно зробили, орієнтуватися можна дуже легко. В прикрасах в магазині Єва на кожній планшетці є ціна. 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі листівки, подарункові пакети та подарунковий папір. Ціни від 25 гривень. Також купуєте 2 і третій буде в подарунок. 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі жіночі колготки 20 ден. Будь-яка торгова марка Vivien Petit або ж Defile. Елегантні без шортиків Vivien Petit 109 гривень. Вони зараз, бачу, так зі знижками, і ще, бачите, купуєте дві, і третя буде в подарунок. Підтримуючи шортиками по 114 гривень, дійсно знижка 50%, дуже хороша акція. Vivien Petit класичні шортиками по 83 гривні. Ось такі класичні шортиками за ціною 69,50. І ось такі підтримуючі із шортиками Vivien Petit за ціною 149 гривень. Без шортиків ціни бачите на екрані.
Колготи панчохи з поясом 174, знижка 50%. Дефіле Комфорт, класичні без шортиків 20 ден за ціною 47 гривень. Дефіле класичні шортиками 42 гривні акційна ціна. Наступна акція на жіночу білизну також 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте дві і третя буде в подарунок. Акція на ролики для чищення одягу 1 плюс 1 дорівнює 3. Ось такі великі можна придбати за 70 гривень, 300 листів. До речі, на запаски також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Можна взяти навіть 3 запаски просто, третя буде в подарунок. Ось такі ролики 35 гривень для чистки одягу, також 30 листів. І ось такі змінні по 45 гривень, 60 штук. Тобто тут 30 і тут 30. Також 1 плюс 1 дорівнює 3. А Бреф Делюкс гелевий та сухий, будь-який 60 гривень. Ось такий бреф 56 гривень. Найекономніший це ось цей Кіонен 44 гривні. Є декілька ароматів: лаванда та морський. Також знижки на блоки. Це підвісні блоки в унітаз також по 41 гривні. 85 гривень ось такий подвійний доместос і потрійний 136 гривень. І, мабуть, найдешевший буде ось такий бреф квітковий аромат. Тут 4 штуки. Акційна ціна 199 гривень. Наступна акція, надаю інформацію. Знижка мінус 50 на другу одиницю на всю гігієну тампони. Тобто купуєте одну і друга буде вам зі знижкою 50%. Наступна акція мінус 50 від звичайної ціни на усю жіночу гігієну. Тобто гель для інтимної гігієни купуйте один і другий зі знижкою 50%. Амбрела в акції 37 гривень 400 мл, і другий можна придбати зі знижкою 50%. Гелі міцелярні для інтимної гігієни Лінгері також зі знижкою і мінус 50 на другу 300 мл 59 гривень. В акції мило About для інтимної гігієни 400 мл 43 гривні. Мінус 50 на другу одиницю. Не обов'язково купувати дві одинакові одиниці, можна купити будь-які, просто та, яка дешевша в чеку, вам вийде зі знижкою 50%. Так, ну і звичайно є позиції за регулярною ціною. Органічні гелі для інтимної гігієни Мелікса чи Меліка 300 мл 146 гривень, є два види на вибір. І зі знижкою можна придбати муси для інтимної гігієни Фамірель 250 мл за ціною 319 гривень.
Наступна акція зі знижкою 30%. Всі засоби для догляду ротової порожнини торгової марки Сплат. Дуже великий вибір, маленькі пасти 40 мл по 68,50 і великі 100 мл, також є дуже великий вибір, суто якими ви потрібно, якими ви чистите, можна обрати. 129 гривень акційна ціна зі знижкою. Ну і також знижки на Сплат зубні нитки та зубні щітки. Зі знижкою Instagood всі вологі серветки та вологі рушники за півціни на кожен продукт. Зараз подивимось ціни. Так, ось такі рушники Instagood вологі, 24 штуки. Зараз можна придбати за 22 гривні. Instagood вологі серветки 60 штук, акційна ціна 24 гривні. Та Instagood серветки 100 штук вологі за 38 гривень акційна ціна. І маленькі серветки по 15 штук можна придбати за 8 гривень. Знижка все на всі на півціни, за півціни, тобто 50% знижки. Наступна акція на Бела. Вся жіноча гігієна Бела зі знижкою 40%.
Так, жіноча гігієна Бела зі знижкою 40%, дуже багато всього, тому надаю вам інформацію
і буду бажати вам найкращого дня, всього вам доброго, економних покупок. До зустрічі в наступному відео.